Всім привіт! Відео перевірки лічильника Гейгера ес бе ем двадцять зніму. От на природній фон зараз реагує. Значить, в подарунок я майже всім клієнтам дарую ось таке контрольне джерело. Це садове добриво для акваріумних рослин. В Україні, на жаль, його купити нереально знайти. Це європей... Італя... італійське. Воно досить потужно фонить. Значить, ось такий пакетик маленький. Це я точно важу на вазі до сотих долей граму. І я вже знімав відео, показував, скільки саме його має бути, щоб ось так рівномірно розподілити, і фон був тридцять п'ять мікрорентген гамма плюс бета, умовно, з слюдяними лічильниками. Ну, рівномірно по площі, якщо розподілити аноду. От, але хорошим клієнтам я більше сиплю. Я беру таких п'ять-десять пакетиків, всипаю все разом в один. Ось такий виходить товстий пакет, багато, і він фонить набагато потужніше. Якщо його висипати, розложити, це безпечно. Він повністю безпечний, можете вазони удобряти цим добривом, це звичайне садове добриво, то фон буде ще більший. Ну, давайте от приложимо навіть ось так просто збоку на ес бе ем двадцять наш. І ми вже чуємо по клацанням. Це я просто приложив. Хоча в ідеалі його розсипати і рівномірно на нього положити ес бе ем двадцять. Тоді буде фон максимальний показувати. Ну і так ми бачимо вже перевищення. Було нуль цілих дві десятих імпульса в секунду природній фон, вже одна ціла чотири десятих. От в сім раз перевищення природнього фону в чистому місці. Це грубо швидкий навіть тест. Ну, насправді буде більше фонити, якщо рівномірно по детектору ес бе ем двадцять розподілити ці гранули. А фор-, форма робочої зони детектора, як бачите, циліндрична. Тобто потрібно щось наподобі сосуда Марінеллі. Циліндрична форма кювета. Так. Ну от, показав, от стабільно тримається, забираю. Давайте протестимо ще на датчику диму, він більш потужний, це вже гамма випромінювання. От. Ідеально працює, як бачите. Короткі імпульси. От вже у нас чотирнадцять імпульсів в секунду фіксується.
Все забираємо. Далі знов природній фон. Так. Всім, хто просить з клієнтів, я в подарунок калійне добриво садове ложу пакетик. Пакетик цей герметичний, до речі, дуже оці фіолетовою смужкою, дуже міцні пакетики. Напевно, в мікронах там велика товщина цього поліпропилену. Чи з чого вони робляться, ці зіплоки. І він не рветься, він не боїться дощу, води, підводний, герметичний, повністю можна окунати під воду, нічого не буде. Можна з собою в якійсь там коробочці на брелку носити як брелок для ключів, щоб постійно перевіряти дозиметр, ваш тестувати. Ну, далі природний фон рахується, ідеально працює лічильник, короткі імпульси, немає жодних глюків, жодних несправностей, жодних поломок. Перевірено. Ну, бачите, все в ідеалі. Так. І покажу зовнішній вигляд цього лічильника. Так, що ще людина просила ще їй новий дозиметр. Ну, вони всі однакові, я вже відеоогляд знімав, різниці між ними немає, вони всі ідеальні. Але ну, конкретно в мене, в мене не БУ, у мене завжди нові. Ось ці дата виготовлення червень дві тисячі двадцять третього року. Тобто самі свіжі. Це місяць назад вони тільки з заводу виїхали. Ну, прям виготовлені. Там печатка стоїть на самій трубці всередині. Так я розбирав, я розібрав його, розкрутив гвинтики і показав печатку, яку майже неможливо підробити на самому детекторі. На трубці скляній циліндричній всередині. І там дата, от, дві тисячі двадцять третій рік виготовлення. От. На коробці цього не пишуть. Ну, тут нема що показувати. Так, ці показав. Так, і тепер ес бе ем двадцять наш. Зовнішній вигляд покажу. Так, тут анод я вже залудив, людині буде легше. От, капельку олова я залишив, щоб не перегріли. От. Є від перевозки невеличкі вм'ятини, це на роботу не впливає. І цоколь. Цоколь цей можна надігріти запальничкою, звичайно, і зняти. Може, може я зняти, або може людині треба. Ну, я б радив його не знімати, тому що він захищає там колбу всередині е- скляну. Якщо його зняти, то вона буде оголена, випирати, і до неї, якщо доторкнутися, легенько там вдарити, то вона трісне і він вийде з ладу. Тому краще, щоб цей цоколь, в принципі, захищав. Ось так. Ну, кому критичний розмір, то просто запальничкою звичайною, не турбо, розігріваєте сам бакеліт і легко він знімається. Але знімайте ось так вздовж ес бе ем двадцять, не на сторону, бо зломите трубку. Ну от, от Показав зі всіх сторін, ржі немає, ідеально працює. Перевірений, все супер. Ось тут блищить, бачите. Чудовий лічильник. Є вм'ятинки, вони ні на що не впливають, я щойно це показав. Ну, тільки на естетичне задоволення впливає. Так. Ну, перевозці його десь придавили, і тому так вийшло. Вони один об одного труться, вдаряються при перевозці, а товщина його катоду дуже тоненька. Оця товщина корпусу, це металеве все, що бачите, блискуче, від, ну, приблизно п'ятдесят-сто мікрон товщиною. Дуже тоненький метал спеціальний, який легко зігнути. Можна пальцем ось так зігнути повністю. Ну, ребра жорсткості всі цілі, як бачите, залишились. От. І, і вони, в принципі, спасли лічильник від того, щоб він не зламався. Так, ну все, всім пока.